Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Ранок у нас не дуже гарний, шумний, ну, але треба працювати і надіятися на краще. Хочу показати вам свою розсаду, яка, можна сказати, зимує в неотаплюваємій теплиці. У нас трошки стало тепліше, бо вночі було і мінус 3, ну, в общем, було по-всякому. Виручав отакий жужик і укривні матеріали. Це називається теплиця в теплиці. Двошарова тканина спанбонд зверху. На отакі достки чоловік. Получилась як низька теплиця внутрі. Плюс клейонки. Ну, в общем, якось так. Ну, на все моє здивування, перець, який не виносить холоду, то перцю і нічого. Ось він посаджений. Тут уже такі бруньки є, хочу показати. Він посаджений в, навірно, ґрунту 3, а може й більше, в такі пакети. Це кілька таких. Є точно такі перці, які ще не пересаджені, але теж бруньки там уже. Це томати, які були висаджені пізніше. Вони теж готові до висадки. Через дня 4 будемо вже висаджувати їх в теплицю, в ґрунт. На зараз у нас погода вночі плюс 6. Це перший день, а то було мінус 2, о, було просто плюс 2. Ну, якщо чесно, я не розумію наші прогнози. Сьогодні написано було, що погода плюс 6 ночі. Ну, добре. Ну, написано по ощущению плюс 1, плюс 2 там. Пішла на градусник, подивилась, точно, 6 немає, значно менше. Ну, якось так. В що вірить, не знаю. Ну, буду далі показувати. Це огірочки, які будуть в мішки висаджуватися. Це такий кабачок. Це такі огірочки, які в мішках.
От. Це томати, які висаджені в мішки. Їм, звісно, було не дуже жарко тут на гальорці. Ну, але вже так от по дві китички даже випустили. Ну, по листю видно, що було не дуже жарко їм. Ну, це якраз тоді, як було мінус 3. То в теплиці криша даже підмерзла іній. Це далі огірочки, баклажани. Такі баклажани. Баклажани теж дуже гарні. Ну, от так, далі, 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 далі там іде у нас бурячок, горох. І з цієї сторони теж точно так, теплиця в теплиці, під дугами, два спанбонди плюс клейонка. Ідуть помідори. Це помідори висаджені для цієї теплиці в мішки. Їх 60 штук. От, остальні там 80 штук ідуть і на город просто так, і в другу теплицю. Ну, ще хочу показати, що пекінська капуста, вона себе добре чувствує, навіть якщо її не накривати. Ну, то така звичайна капустка. О, картопля. Картопля така на розсаду, теж вона скоро буде висаджуватись на город. Це просто, щоб для трошки раншого врожаю. Далі теж показую укроп на розсаду. І така от, опять показую пекінську капусту. Вона така нічого не боїться, ніякого холоду. Це салат, де гірчиця, це сидерат такий щоткою. Це картопля посаджена теж на розсаду. І везде йде по краю, везде по краю теплиці, везде капустка. Ну, це редиска. Редиски теж було холодно. Вона не дуже якось швидко росте, сидерати швидше. Далі. Що далі? Тепер йдемо на цю сторону. І хочу показати, вже туди не буду лізти. Ну, теж така капуста, яка Тут даже, можна сказати, мало даже сонця в цьому краю. Ну, капустки нормально. Тобто пекінську капусту можна не обов'язково там на самому сонці садити. Це цибулька така висаджена. Далі цибулька. Ну і підходимо до головного. Приготувала таке добриво. Це добриво з сенною паличкою. Воно таке коричневе. От його буду я тут, можна сказати, мульча, яка була в прошлому році на огірках, з компосту взято, і навіть компост розведений, сам компост, ну, можна сказати, пів літра я сюди самої землі висипала. І от воно там другий день стоїть, почало шумувати. От. Отаке добриво, воно як азотне добриво, я буду використовувати на відро води, літру буду лити. От. А також, так як було дуже холодно, то по листу я магнієву селітру і плюс прилипач. Він з квантум називається, з мікро-макроелементами. Один раз бризгала і точно так хелатин железа, вже не буду його брати в руки. Хелатин заліза точно так я розводила і бризкала по листу, тому що помідори просто були в морози, їм дуже було тяжко, і листя просто таке було дуже аж чорне. На зараз так трошки все підправилось, в общем, все вроді непогано, значно краще, можна так сказати. Ну, такі справи. Все росте потихеньку. Уже не хочу нічого підсаджувати. Оце останній буряк, насіння осталось, посадила. Це горох. У мене, якщо чесно, той городу стільки немає, як я насаджую. От. А ну-ка, вам видно буде. О, там за теплицею. За теплицею Це ми для капусти, так сказати, третю тепличку такий чоловік зробив. Ну, коротше, низька тепличка. Там висаджена на зараз капуста і салати. Воно під старою пленкою. Це таку хатинку зробили. І під старою пленкою, і там теж старий спанбонд. Ну, в общем, отаке хазяйство. Все потихеньку росте. Чекаємо тепла. Ну і будемо потихеньку все висаджувати. Буду з цієї сторони, з одної сторони висаджувати, оце де розсада стоїть, тут будуть помідори всі. Ну, вони через дня 4 будуть уже садитися в землю. Температура стала добра. А з другої сторони огірочки будуть. Ну, огірочки ще поростуть, вони маленькі. Ну, такі справи. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бажаю всім миру, здоров'я, бережіть себе.